Біатлон це те, що я дуже люблю, Галина Терещук. Тарас Радь – наймолодший паралімпієць збірної України. Попри невеликий досвід у спорті на Паралімпійських іграх у південно корицькому місті Ханчхані у березні 2018 року він виборив четверту золоту медаль для України. У біатлоні 12 12 кілометрів сидить. Молодий українець стріляв відміну. Немає ще такої відповідної сили, але позмагатись може. Дуже скромно говорив про себе 18-річний Тараса. За два місяці до початку Паралімпійських ігор молодий спортсмен був налаштований на перемогу і дуже хотів показати високий результат. А для цього було потрібно щоденні тренування і наполеглива праці. Я третій рік займаюся спортом. дуже люблю біатлон. Коли приїхав на перший чемпіонат, то тренери побачили, що я можу показати результат. Так по маленьку І Є вже кілька нагород і навіть золото. Біатлон це те, що я дуже люблю, дуже і дуже люблю. Але ось ложні гонки мені ще не вдаються так, як треба, каже спортсмен. Тарасрейт показав блискучі результати на Кубку світу 19... 2018 За в 2018-му регіонів забігатно в місті оберіг. Німеччина Німеччина і Стуфін Гарелта спортсменам. Якось здавів собі таким людям, як він, щоб в житті можна досягнути успіху, якщо багато працювати, йдучи до своєї мети. У Тараса відсутня нога від коліна. Як усе біля і порізав кожу у довелося рутувати частину ноги. Вони зробили протест. Протест не заважає Тарасу, ані гадати дружньому кого, чого а ні, каталися на велосипеді. За роки, відколи хлопець у великому смужці, змінилося його власне життя. Він став активнішим і більше спілкується з різними людьми. Найбільшою мрією для Тараса Радя була паралімпійська медаль, він дуже розраховував на перемогу в біатлоні. І його мрія здійснилася.